А в одному та й не побувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саді три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
У першому ясне сонце, у другому ясен місяць, у третьому ясні зорі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць то є пан господар, красне сонце то є господиня, ясні зорі то є їхні діти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір вам і господарям. Ми не самі йдем, ми козу ведем. Від хати до хати, сіру й волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Пане господарю, можна козу завести?
Можна.
Я коза дереза, за півкопи куплена, півроки луплена. Де коза ногою, там жито копою, а де не ступає, там в себе лягає.
Го-го-го, коза,
го-го, сіра я, го-го, біла я, го-го, бистра я,
ой, розходися, розвеселися, по всьому дому та веселому, де коза ходить, там жито родить, де коза ногою, там жито рукою, де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. А в нашім селі всі хлопці стрільці стрелили козу в правеє ушко, в правеє ушко, в саме серденько. Пусть, коза впала, не жива стала.
Ой, людоньки, щось наша коза впала та й не жива стала.
Лікаря! Покличте лікаря!
Та нащо нам лікар? Нам треба козу задобрити.
Пане господарю, може, щось маєте, щоб наша коза ожила?
Давай.
Чекайте. Дайте козі.
Дайте козі сало, щоб коза встала. Дайте козі масло, щоб коза пасла.
Дайте козі молока, щоб побігла до бика.
Ой, щось не допомагає. Треба, мабуть, святої водиці.
Пане господарю, несіть горілку.
Несіть горілку терміново козі та спасайте козу. Щось ви довго несете, пане господарю.
Та я давно в цих розкладах не був.
Швидко козу треба спасати. Чекай.
Там швидше є. Там швидше є, коза вже всьо, кінчається. Там швидше є.
Пане Горілку принесли.
господарю!
Вже восьмий.
Пане господарю, терміново давайте козі щось, якесь ліки якесь.
О,
Щось помічне. Помічне.
дякую, що підстрахував, кум.
Він же знає.
А за їсти нічого не
Казав, вставай.
Надулась коза, коза ожила, та й підвелася, та й піднялася, та й пішла коза, та й гуляючи, та й стрибаючи, усіх діточок звеселяючи, де коза ногою, там жито родить, де коза ногою, там жито рукою, де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито хвостом, а де не буває, там все вилягає.
Сію, сію, посіваю, перемоги вам бажаю, щоб забрались москалі з нашої української землі.
Щоб була наша країна вільна, сильна і єдина.
Слава Україні!
Героям слава!
О, зараз.
О! О! Чекав, чекав, чекав і о!
Я щось не поняла, нам всім падать.